Джипи, РЕБи, генератори, бронежилети та душ на колесах. Місцеві волонтери відправили чергову партію допомоги нашим бійцям на передову. Одну з автівок до цього готували майже півроку.
Це вже не перша партія автомобілів, яку на фронт відправляють прикарпатські волонтери. Всього від початку повномасштабного вторгнення спільними зусиллями цій команді вдалося закупити сорок дві автівки.
Стабільно, ну, щось раз чи два рази одна машина їхала, а так все їде дві, три, чотири, п'ять машин, як що приходиться. Що хлопці просять, то і робимо.
Складається волонтерська команда із п'ятдесяти восьми людей. Ще шестеро працюють в Іспанії.
Праця багатьох людей, це багатьох людей праця. Хто що, всі з миру по нитки допомагають. Ми раз в місяць звідси виїжджаємо.
Цього разу на передову звідси їде шість автівок, кілька джипів, карети швидкої допомоги та квадроцикл. А разом із ними сітки, військове спорядження.
Що зараз хлопці саме більше просять, це джипи, РЕБи і старлінги. Оце дуже просять, що це зараз туди іменно треба. Чого ми оцей проект робили з церквою. Церква нам дуже допомогла, збирала теж люди, збирали тут в церкві гроші. Москалів його інакше не назву. Перейшли зараз на низькі частоти, і тут хлопці в нас в Івано-Франківську якраз оце все роблять і перейшли на низькі частоти. І я їх хлопцям передав, сказав, що в мене є від діапазон від трьохсот і вище, то хлопці дуже були задоволені і казали, одного нам цього побільше треба.
Та одне авто тут особливе. Команда змогла переробити вантажний рефрижератор у душ на колесах.
У нас основну відіграє роль це ємкість, де зберігається вода. Це кубова бочка. Потім бойлер, який нагріває, подає в душ воду на, на цей. От, автоматика. Автоматика може працювати як від дванадцяти вольт, так само і двісті двадцять вольт. Потім далі. Під умивальником у нас поставлені, ну зараз просто продукти закладені, під умивальником у нас покладені, розкладені мотори, які перекачують, створюють тиск. Тут у нас сушка, яку стиралка внизу, сушка наверху, де можна вистирати і висушити, і за тридцять хвилин можна вийти чистим з цієї машини.
На реалізацію проєкту витратили півроку та більше трьохсот тисяч гривень без урахування вартості автомобіля. За розрахунками волонтерів, за один раз помитися тут зможе рота бійців.
Тут є холодна, гаряча вода, нормально, двері ці вони закриваються плотно, тут немає ні щелів, нічого. У нас є е, трапи, де стікає вода, так що в цьому місці вода навіть нікуди не попадає, ні в то приміщення, вона вся акуратно стікає.
Голова волонтерської організації пан Микола каже, кошти на обладнання та техніку збирають не через донати людей, а завдяки співпраці з іспанськими та місцевими підприємцями.
Так сталося, що я там прожив двадцять чотири роки. І я там все знаю, я володію досконало іспанською мовою. У мене є дуже багато друзів, друзів, які дійсно Варті чогось там, мається на увазі в фінансовому аспекті. І, до речі, вони сюди приїжджали, і з їхньою помощ, з допомогою ми маємо і ці автомобілі. І один з більших, найбільших проєктів ми зараз, який хочемо вдосконалити, і майже будемо він буде вдосконалий, це відправку дітей, воїнів, наших воїнів загиблих на відпочинок у Іспанію.
Усі автівки разом із гуманітарною допомогою уже вирушили на передову. Частина спорядження підсилить наших військових на Харківщині, іншу ж доставлять на Запоріжжя.